І під капотом ось тут у нас знаходиться повітряний фільтр. Ось його корпус. Для того, щоб його зняти, нам необхідно взяти викрутку з головкою на 7. Це нам потрібно, щоб відкрутити ось цей хомутик та зняти не на 7, на 6. Так, головка на 6. Ось. Відкручуємо цей хомут. Чому ми його відкручуємо? Тому що розходомір повітря, ось він чомусь в корпусі повітряного фільтру. Так, знімаємо цю шлангочку, щоб не заважало. Оп. І знімаємо фішку з розходоміра воздуху, повітря. Гаряче. Так, ось зняли. Трохи в сторону відсуваємо, щоб не заважало. Так, цю прибрали. Все, тепер можемо його діставати. Тут ось, тут на резинці він кріпиться. І просто видергуємо. Тут і з цієї сторони так само, але не така трохи резинка. Все, і дістаємо. Від'єднали. Від'єднали весь корпус повітряного фільтру. Ось цей розходомір повітря. Так, все, тепер відходимо. Тут все вже набагато проще. Ось відщолкуємо ці кліпси, 4 штуки. І роз'єднуємо ось так цей корпус. Ось наш старий фільтр. Трохи грязнуватий. Відкладаємо його в сторону і беремо новий фільтр. Для порівняння ось старий, новий, старий. А також фірма WIX. Ось така сама. Ну, трошки він поміняв колір, або раніше був інший папір. Ну, таке. Тепер тут можна трохи протерти або продути. Ну, тут не дуже забруднено. Вставляємо новий фільтр.
Ось. Резинка тут одягається на паз. Ось так. Так. Все. І назад його одягаємо на своє місце. Ось так. Значить, кріпиться. Ось. Все встало в паз. І кліпси одягаємо на своє місце. Ось. Тепер перевіряємо ще раз кліпси, всі заклуцнуті. Ставимо його на місце. Спочатку одягаємо оцей вихід розходоміру на патрубок, щоб потрапити гарно. Так. Так. Ось. Так, одягнув. Одразу можна його зажати хомутком. Ось. Тепер одягаємо його фішку. Так. Не так. Заслоночку спочатку, потім фішку. Також фішку. Заклацнули і все одягнули сюди. Так. Тут перевіряємо, щоб він став в свої резинові пази. Ось цей і ось цей. Все стоїть. Ну і тут закриваємо на ключик. Все, на цьому заміна фільтра завершена. Собі відмічаємо пробіг, на якому було це зроблено.